Бачимо це от укриття, це під нашою лікарнею. Зараз, як шановні жителі громади бачите, багато коштів ми виділяємо. Порівняно і відносно багато, можна було б і більше, але по мірі того освоєння, тому що те обладнання ми закуповуємо для того, щоб воно не стояло баластом, потрібно ще спеціалістів. Ми про це вам розповідаємо для того, щоб зберегти статус нашої лікарні і, відповідно, розширювати ті послуги, які ми можемо надавати. Я хочу щиро подякувати і керівництву Юрію Євгеновичу лікарні, тому що особливо в цей час, хоча і раніше це було досить непросто, але в цей час ще гірше стало в підготовці кадрів. Не дуже багато до нас і людей їдуть, які хочуть працювати, хоча скаржитись не будемо, все рівно приїжджають до нас люди, і Євгенович відшуковує цих людей, їх потрібно ще навчити, тому що кожне обладнання, кожна сучасна апаратура потребує певних навичок. Тому ми на цьому зупинятись не будемо, будемо вдосконалювати, але от наразі велика проблема з укриттям. Ну, відразу передбачаю тих людей, бо які чіпляються за слова, які дуже багато в нас працюють в лапках у Фейсбук, їхні нарікання, хоча часто вони ще самі не показали свої роботи. Тому я передбачаю такі запитання, чому тільки зараз, уже у нас другий рік війни, чому тільки зараз торкнулися цього укриття. Так, дуже багато коштів ми виділили, особливо в цьому році, на укриття по освітянських закладах, це і дошкільні, і шкільні, про це я вам розповім пізніше. Ось на останок літа, вже в серпні місяці, перед навчальним роком у нас буде працювати комісія, я особисто буду брати участь в роботі цієї комісії, для того, щоб наші дітки відвідували дошкільні заклади і, відповідно, пішли в школу, і ми навчальний рік розпочали. Тому практично вже всі ті роботи, які ми намітили, закінчуємо, і практично всі ті заклади, які ми планували працювати, вони будуть задіяні. І в основній мірі не дистанційна підготовка і навчання буде, а очне навчання. Я вважаю, це такий прорив і велике досягнення. Тому зараз є нагальна проблема в тому, щоб ремонтувати укриття, яке в нас вважається протирадіаційне під нашою лікарнею. Воно досить велике, воно розділено на два об'єкти, укриття номер один, укриття номер два, але зупинились на тому, що ми розпочнемо Укриття номер два, доведемо його до ладу, знаходиться під пологовим відділенням і, відповідно, тут найбільш воно зручне для того, щоб розміщувати як хворих, так і цивільне населення. Сюди виділяємо майже два мільйони гривень, яких буде достатньо для того, щоб облаштувати коридори, для того, щоб облаштувати ті кабінети, де можна буде надавати допомогу і навіть проводити операції. Зрозуміло, що не надскладні, бо це потребує обладнання, але ті, які можна проводити і перебути саме під час повітряної тривоги, і тих людей, які маломобільні, які потребують реанімаційних процедур, також можна буде сюди спустити. І якщо потрібно буде сюди докупити обладнання якесь те необхідне, також ми на цьому не зупинимося, докупимо сюди обладнання. Ну, це за побажанням Юрія Євгеновича, як головного лікаря. Я впевнений, він не приймає рішення самостійно, він постійно радиться із тими спеціалістами, які до цього дотичні. Ну і також тут буде зроблена електрика, освітлення належним чином, вентиляція, ну і відповідно туалети з рукомийниками, водопостачання, водовідведення, все також буде налагоджено. Воно то працює, от це укриття, і працювало, всі ми розуміємо, що це укриття в перші ці місяці війни воно дуже виручало, і спеціалістами ми це вже показували, було облаштовано тут і для перебування хворих, і для проведення перев'язок чи таких от обмежених операційних втручань. Ну, але зараз настав той час і сприятливі умови, коли ми можемо виділяти кошти, і це необхідно робити. Не зупинимось на тому, що ми зробимо ремонт у другому укритті, будемо продовжувати і перше укриття, вдосконалювати і систему і водопостачання, водовідведення, яка вже, ну, я не знаю, десятки років тут не виділялись кошти і не вдосконалювалися. Були тільки побажання, приписи Юрій Євгенович застав і на все це відписується, але тільки зараз ми робимо більш-менш такі капітальні втручання.
Багато років ніхто не звертав уваги на ремонт умовно визначеного укриття. Це підвальне приміщення Жашківської багатопрофільної лікарні, яке поділено на два укриття. Укриття номер один, яке знаходиться під п'ятиповерховою будівлею, і укриття номер два, яке знаходиться під будівлею пологового відділення. На сьогоднішній день чому було прийнято рішення про ремонт з другого укриття? Тому що тут найбільш придатні приміщення для того, щоб їх підлаштувати, прилаштувати згідно з дотриманням всіх санітарно-епідемічних норм, для того, щоб можна було надавати першу невідкладну медичну допомогу пацієнтам. Згідно вимог під час повітряних тривог, доступ до підвального приміщення Визначено як укриття буде не тільки для пацієнтів і працівників закладу, а й для цивільних, які знаходяться на навколишніх будинках, де нема укриттів, чи знаходяться в цей момент на вулиці. Три кімнати – це ті, що будуть надаватися безпосередньо медична допомога, а остальні приміщення, там ще є кімнати і коридор, будуть облаштовані для того, щоб люди могли перебувати, ні в чому себе не обмежувати. Буде зроблено ремонт, ремонт, будуть встановлені медичні мебелі, меблі, медичні кушетки для того, щоб люди могли, ну, не можна це назвати комфортом, перебувати під час повітряних тривог в укритті, але щоб максимально надати зручності і зробити для цього тимчасового перебування у приміщенні під час повітряних тривог. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації наше укриття неодноразово обстежувалося, воно дійсно було прийнято як умовно придатне, але з часом вимоги, вимоги були і на рівні Офісу Президента складені, і на рівні Кабінету міністрів. Через то завдяки втручанню міської ради, безпосередньо Ігоря Андрійовича, депутатського корпусу, було в цей складний час знайдено кошти, знайдено кошти для того, щоб все це зробити, облаштувати. Ну, як це не парадоксально звучить, але максимально повинно бути дотримано і можливість надання медичної допомоги, і можливість перебування людей в цих підвальних приміщеннях.
Хочу принагідно зазначити, що ми також допомагаємо Збройним силам України, але хочу тим людям, які не повністю розуміють, що бюджет – це не кошти, які лежать у валізі чи у шухляді, яку той ящик стола відкрив, взяв необхідну суму і кудись щось купив. Є певні обмеження, які прописані бюджетним кодексом, постановами Кабінету міністрів або законами України. І всі ви бачите, що ми діємо і працюємо, міська рада, зокрема, тільки в рамках чинного законодавства. Про що я хочу сказати? Ми обов'язково виділяємо кошти, окрім донатів. Не хочу казати, я тільки дякую тим людям, які донатять, і ми збираємо досить ну, немалі суми, які йдуть на амуніцію, і ті люди можуть підтвердити, які отримували в нас і плитоноски, наколінники, аптечки, лікарські пристрої, ну, багато чого отримували. Наразі великої потреби вже в цьому немає, є потреба в таких технічних засобах, такі як дрони, тепловізори, нічні пристрої, ми на це переключаємось. Але щоб витрачати кошти з самого бюджету, досить великі. І я ще раз на цьому наполягаю, не потрібно зловживати цим і докоряти, що от хлопці гинуть, а міська рада нічого не виділяє. Ні, ми будемо виділяти, але знову ж про те чинне законодавство, що ми маємо право виділяти тільки на сили територіальної оборони. У нас же ж сили територіальної оборони знаходяться в Черкасах і її підрозділ в місті Умань. Тому у нас потрібен запит обов'язково із військової частини, який ми також купуємо. Впродовж цієї теми і що час продовжує закупівлі, це не так, що протягом двох-трьох днів або тижня, це ще нас накладає ті закупівлі, які більше двохсот тисяч, такі тендерні процедури потрібно зробити. А це повноцінні процедури, які займають від десяти до двадцяти днів, якщо ще з часом оскарження. Тобто ми обов'язково допомагаємо Збройним силам України і вже більше мільйона ми допомогли, ми виділили на Черкаську облдержадміністрацію, саме на сили тероборони, і продовжуємо виділяти із цільових фондів, але в цільових фондах там досить таки невеликі суми. Ну, ось оці фактори нас трішечки стримують. Тому на сьогоднішній день я проводжу багато перемовин, навіть виїжджаю в місця дислокації, де можу зустрітися з командирами рот, командирами частин, з ними обговорюємо питання подання документів за потребою, що їм потрібно. Ну, потім зважуємо, що ми можемо купити без порушення законодавства, тому ми вже на цьому переконалися. Якщо ми щось робимо з опалу, непродумано, не дотримуючись законодавства або половинчато дотримуватись, і ви всі бачите, нас звинувачують в корупційних діях. Тому бюджетні кошти витрачати, аби так непродумано, ми не маємо права. Тому прошу вибачити, я нікого не хотів образити цим. Люди, давайте з розумінням відноситись до того, що все-таки є бюджетні кошти. І якщо ми раптом е, зробили той самий світлофор, ну на сьогоднішній день всі водії дякують, і люди, ті, які ходять, е, також дякують. Це є безпека нашої громади. Якщо ми витрачаємо на воду, це є безпека і підготовка нашої інфраструктури до зимового періоду. Якщо ми вдосконалюємо ту саму тротуарну доріжку, можна сказати, що ж ми викидаємо на асфальт, але коли я дивлюся, що йде бабуся чи ведуть дітей по проїжджій частині, ну дуже прикро. Хочеться зробити доріжку, щоб все-таки не було в нас ризиків дорожньо-транспортної пригоди, а люди йшли відповідно по тротуарній, по пішохідній доріжці. Тому, можливо, я і не правий, але той, хто не працює, той не помиляється. Мені хотілося, щоб наші люди жили в безпеці саме тут. Ну і були живі і здорові для того, щоб ми не втрачали наших людей саме в такий час в дорожньо-транспортних пригодах.